Росіяни активно полюють за українськими дітьми та підлітками в мережах і в меседжерах, спокушають легким заробітком, брешуть, що, зважаючи на юний вік, їм за вчинене нічого не буде, та спонукають чинити диверсію або теракт. Зазвичай жертва ворожих спецслужбістів не отримує ані копійки з обіцяних грошей, ба більше, ризикує загинути, бо ж ФСБвці принагідно ліквідовують свого агента як зайвого свідка дистанційним підривом. Як убезпечити себе в інтернеті і що робити, якщо вас намагаються завербувати окупанти? Співробітники Служби безпеки України та запорізькі поліцейські майже щодня вчать місцевих школярів. На одній з лекцій побували наші кореспонденти.
Сходами підземної запорізької школи спускаються люди в одностроях. Сьогодні в них тут важлива місія – вчитимуть, як спалити ФСБшника.
Будемо проводити лекцію для дітей 10 класу, як не попасти в пастку російських спецслужб.
В аудиторії зо два десятки школярів, про що йтиметься, добре обізнані.
Наразі Російська Федерація вербує підлітків заради того, щоб вони чинили теракти.
Дітям роздають інформаційні листівки та показують соціальний ролик СБУ про вербування молоді ворожими спецслужбами через інтернет. Тут і про злочин, і про покарання. Правоохоронці твердять, спочатку росіяни пропонують своїм жертвам тестові завдання, приміром, як ось цій парі, що взялася розклеювати листівки проти ТЦК.
Нам предложили, сказали расклеить 100 объявлений.
Далі представники служб РФ пропонують уже вчиняти насправді злочини.
А ось ця молода пара, яку теж затримали співробітники СБУ, за завданням росіян збиралася вчинити теракт проти військових за допомоги саморобної вибухівки, та самі заледве не загинули.
За наявними даними, спецслужби РФ збиралися підірвати своїх агентів саме у момент закладки саморобного вибухового пристрою, аби позбутися зайвих свідків.
За це вони обіцяють їм грошову винагороду, але жоден зі встановлених злочинців, які скоїли вказані злочини, жоден з них не отримував обіцяні гроші.
Вороги, каже співробітник СБУ пан Сергій, можуть брехати підліткам, що, мовляв, зважаючи на юний вік, покарання за теракт чи диверсію їм не буде. Утім, це не так.
Кримінальна відповідальність за скоєння цих злочинів за цими статтями настає з 14 років.
Інспекторка пані Марина каже, якщо вас через меседжери чи соцмережі вербують росіяни, головне не мовчати, повідомити батькам або вчителям, себто самим спалити ФСБшника.
У нас у місті Запоріжжі 4 підлітки вже в цьому році. Вони повідомили у поліцію про те, що їм надійшли такі повідомлення про підозрілими якимись пропозиціями легкого заробітку.
Окрім соцмереж та телеграму, твердить фахівець із кібербезпеки СБУ, завербувати дитину для вчинення злочину росіяни можуть навіть через онлайн-ігри.
Банально збирають потроху інформацію, спочатку ніби розмовляють як друзі.
Наразі ця тема йде доволі гостро в нашому суспільстві через те, що російські спецслужби продовжують вербувати Не тільки дітей, а й дорослих.
Я буду обережніше поводитися в інтернеті.
Десятикласниця Поліна твердить, деяким її знайомим справді іноді надходять якісь сумнівні повідомлення, та вони їх ігнорують.
Вам не приходили повідомлення?
Мені не приходило.
А що зробите, якщо прийдуть?
Обов'язково повідомлю спочатку рідним, потім в поліцію, щоб мені допомогли з цим розібратися.
Директор гімназії пан Дмитро каже, тут здобувають освіту майже 1000 учнів і схожі профілактичні лекції, зважаючи на теперішню ситуацію, уже не рідкість.
В закладі постійно проводяться заходи такого напрямку. Головне – це збереження життя та здоров'я всіх здобувачів освіти, що це дає можливість глибше зрозуміти про відповідальність, про наслідки всіх правопорушень.
У Запоріжжі від початку всеукраїнської інформкампанії «Спали ФСБшника» СБУ спільно з поліцією провели з дітьми більше двох сотень таких заходів.
Служба безпеки України та Національна поліція хоче донести до суспільства про наявні загрози з боку Російської Федерації, яка останнім часом дуже активізувалась в інтернеті та активно полює на нашу молодь.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Не пали своїх, спали ворога.